Відомий інсайдер назвав дату виходу та ціну флагманської відеокарти GeForce RTX 5090. Зсилаючись на представників різних компаній, які співпрацюють з Nvidia, Moore's Law is Dead повідомив, що Nvidia планує представити відеокарту RTX 5090 у четвертому кварталі 2024 року. Вартість графічного прискорювача складе $2000. Новинка базуватиметься на свіжому графічному чіпі та, як і раніше, оснащуватиметься відеопам'яттю формату GDDR6X. Перехід на GDDR7 цього року малоймовірний через її високу вартість та питання щодо надійності. RTX 5090 стане спадкоємицею RTX 4090 і, можливо, вперше дозволить насолоджуватися сучасними вимогливими суперхітами в роздільній здатності 8К. Хороша заявка, але цікаво, при скількох FPS ці 8К вона візьме. Процесори AMD Ryzen 7000 X3D починають дешевшати, хоча офіційного підтвердження від AMD ще не надходило. Ціни на такі процесори активно знижуються як у Сполучених Штатах, так і в Європі. Наприклад, восьмиядерний Ryzen 7 7800 X3D, рекомендована ціна якого $450, тепер доступний за $370. 12-ядерний Ryzen 9 7900 X3D, котрий раніше коштував $600, тепер продається за 410. А топовий 16-ядерник Ryzen 9 7950 X3D, який раніше оцінювався в $700, тепер можна придбати за $600. У Європі ціни практично такі ж, але в євро, з урахуванням податків. Варто відзначити, що процесори з кеш-пам'яттю 3D V-Cache вирізняються підвищеною продуктивністю в іграх та ефективним використанням енергії, хоча у більшості стандартних програм різниці у продуктивності порівняно зі звичайними процесорами майже непомітна. Компанія Intel готує до випуску відбірний флагманський процесор Core i9 14900KS, котрий здатний автоматично розганятися до частоти 6,2 ГГц. Згідно з витоками, чіп може споживати більше 400 Вт при піковому навантаженні. Передбачається, що Core i9 14900KS стане останнім процесором на сокеті LGA 1700. Майбутні десктопні процесори серії Arrow Lake S будуть призначені для нової платформи LGA 1851. Нещодавно в мережі з'явилися специфікації Core i9 14900KS. Інформація була виявлена у базі даних стрес-тесту OCCT. У ній говориться, що процесор має 24 ядра, 8 P-ядер та 16 I-ядер з підтримкою 32 віртуальних потоків. Чіп отримав 36 МБ кеш-пам'яті L3 та 32 МБ кеш-пам'яті L2. Базова частота процесора становить 3,2 ГГц, а буст частота встановлена на 6,2 ГГц, що робить його найшвидшим процесором у світі принаймні за показником тактової частоти з коробки. Номінальний показник TDP новинки становить 150 Вт, що на 25 Вт вище, ніж у Core i9 14900K.
Новинка надійде у продаж в обмеженій кількості. Дані про тести процесора в бенчмарку OCCT показують, що в моменти пікового навантаження його енергоспоживання становить майже 410 Вт, а температура перевищує 100 градусів за Цельсієм. Слід враховувати, що мова йде про дуже серйозний стрес-тест, який максимально навантажує CPU. Тим не менш, для Core i9 14900KS в будь-якому випадку знадобиться дуже потужна система охолодження. Краще за все дивитися у бік SRO з радіатором типу розміру 420 мм або навіть кастомних рішень. Також з урахуванням високої потужності процесору знадобиться відповідний блок живлення. Згідно з інформацією інсайдера BenchLife, Core i9 14900KS з'явиться у продажу десь у середині березня, його вартість поки що невідома. Однак передбачається, що вона буде приблизно такою ж, як у Core i9 13900KS, рекомендована вартість якого становить $700. Компанія Lian Li продемонструвала на виставці Digital Expo 2024 декілька своїх майбутніх продуктів, у тому числі серію блоків живлення Edge у Г-подібному виконанні. Ідея полягає в тому, щоб спростити доступ до портів живлення. Це стане в нагоді, коли в корпусі достатньо місця для блоку живлення, але виникають проблеми при підключенні нових кабелів. Г-подібне виконання забезпечує вільний доступ до кожного роз'єму і кабелі під час прокладання вже не плутаються. Але ж який сенс у Г-подібному дизайні, якщо кабелі все одно прийдеться згинати на виході з блоку живлення? Lian Li запевняє, що блоки живлення Edge будуть сумісні з більшістю стандартних корпусів, але акцент робиться на двокамерну конструкцію. Блок живлення обладнаний вбудованим USB-концентратором з розширеним доступом до внутрішніх USB-роз'ємів, не потрібно прокладати кабелі для кожного індивідуально. Lian Li уточнила, що 1300 ватна модель має сертифікат 80 Plus Platinum, а в перспективі вийдуть моделі 80 Plus Gold потужністю 1000 та 850 Вт. Вони відповідатимуть стандартам живлення ATX 3.0 та дозволять підключати 600 ваттні кабелі 12 VH Power. Модель Edge 1300 продаватиметься у чорному та білому кольорі, вартість наразі невідома. Компанія Thermalright представила процесорний кулер Peerless Assassin 120 Mini. Ця система охолодження середнього розміру з двобаштовою конструкцією є більш компактною версією кулера Peerless Assassin 120, випущеного виробником у 2021 році. Новинка випускатиметься у білому та чорному варіантах. Розміри кулера 125 на 110 на 145 мм. Для порівняння, розміри повнорозмірної версії становлять 125 на 135 на 157 мм. Вага Peerless Assassin 120 Mini разом з вентилятором складає 820 грамів, а оригінальної моделі 885 грамів. До складу кулера входять мідна нікельована основа, а також 6 6-мм мідних теплотрубок. Крім розмірів, новинку від оригінальної моделі відрізняє використання одного вентилятора замість двох.
У складі Peerless Assassin 120 MINI застосовується вентилятор Thermalright TL-D12B на базі гідродинамічного підшипника, що працює зі швидкістю до 1500 обертів на хвилину. Створюється повітряний потік до 66,87 CFM та статичний тиск на рівні 1,53 мм водяного стовпчика. Шум вентилятора під час роботи не перевищує показника у 25,5 дБ. Серед зазначених підтримуваних процесорних роз'ємів зазначається Intel LGA 1700 та LGA 1200, а також AMD Socket AM5 та AM4. Вартість кулера компанія не повідомила. У сучасних реаліях відеокарти знаходять попит не лише серед геймерів, але й серед компаній, які використовують їх для алгоритмів штучного інтелекту. Оскільки спеціалізовані графічні прискорювачі є дорогими та недостатньо доступними, підприємці почали модифікувати звичайні старі ігрові відеокарти для вирішення цих завдань. За даними порталу VideoCardz, на різних торгових майданчиках можна зустріти флагманські відеокарти RTX 2080 Ti покоління Turing, в яких обсяг відеопам'яті збільшено з 11 до 22 ГБ спеціально для задач штучного інтелекту. Такі пропозиції зустрічаються не лише на китайських платформах, але й на американському майданчику eBay, де вартість однієї такої модифікованої відеокарти становить $500. Процес модифікації відеокарт для розширення обсягу пам'яті є досить простим, особливо для моделей, які раніше вже піддавалися подібним експериментам з боку ентузіастів. Хоча після таких змін можуть виникати деякі проблеми у роботі в іграх, з точки зору обчислювальної продуктивності для задач штучного інтелекту це майже не має ніякого значення. Продавці модифікованих RTX 2080 Ti з 22 ГБ пам'яті стверджують, що ці відеокарти працюють зі стандартними офіційними драйверами. Такі карти зазвичай оснащені простими системами охолодження з вентилятором тангенціального типу. Повідомлення про те, що Nintendo готує наступника своєї гібридної ігрової консолі Nintendo Switch, отримало ще одне підтвердження. Бразильський журналіст Педро Енріке Лутті Ліппе повідомив з посиланням на кілька джерел, що виходу нової консолі з ймовірною назвою Switch 2 слід чекати у першому кварталі 2025 року. Варто відзначити, що багато учасників ігрової спільноти передбачали випуск новинки вже в цьому році. Ресурс Video Games Chronicle підтвердив інформацію бразильського журналіста, зазначивши, що Nintendo порадила декільком видавцям планувати випуск ігор для нової консолі на початок 2025 року, оскільки її вихід запланований на перший квартал. За даними Eurogamer, Nintendo продемонструвала розробникам апаратні можливості Switch 2 на виставці Gamescom у серпні минулого року. Очікується, що продуктивність нової консолі буде схожа на можливості ігрових приставок PlayStation 4 та Xbox One. Також повідомляється, що нова модель отримає якісніший 8-дюймовий рідкокристалічний екран.
Компанія Timely випускає адаптер-перехідник UD-M2IN, призначений для перетворення твердотілих накопичувачів NVMe M2 на USB-накопичувачі шляхом простого встановлення в порт. Адаптер підтримує твердотілі накопичувачі M-Key та B&M Key NVMe M2 та оснащений інтерфейсом USB 3.2 Gen 2, який забезпечує швидкість передачі даних більше 1000 МБ на секунду завдяки пропускній спроможності 10 Гбіт на секунду. Це робить його універсальним пристроєм, який можна використовувати як в якості зовнішнього сховища даних для ПК, так і в якості розширеного сховища для PS5, а також для запису на телевізорах і рекордерах. Адаптер має компактні розміри 60 на 39 на 13 мм, його вага становить 56 грамів. У комплект поставки входить кабель довжиною 560 мм. Пристрій сумісний з різними операційними системами, включаючи Windows 11, 10, 8.1, 7 та macOS 10.2.6 або новіші. На пристрій надається гарантія 1 рік. Адаптер-перехідник коштуватиме близько $22. Разом з оголошенням про випуск ексклюзивів Xbox для консолей конкурентів, керівництво ігрового підрозділу Microsoft звернуло увагу на апаратне забезпечення. Компанія вже активно працює над наступним поколінням консолей і обіцяє найбільший технологічний стрибок в історії ігрових систем. Крім того, Microsoft планує представити цікаве залізо у період різдвяних та новорічних свят. Щодо новинок, які Microsoft випустить у другій половині поточного року, стало відомо ще півроку тому. Це будуть оновлені або рефреш-версії ігрових консолей Xbox Series X та Series S під кодовими назвами Brooklyn та Elwood. Вони пропонуватимуть той самий рівень продуктивності, що й актуальні пристрої, але з покращеннями енергоефективності та бездротових інтерфейсів. Іншими словами, це буде відповідь софтверного гіганта на компактну версію PlayStation 5. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.